Сучасні картографічні твори в професії агент з організації туризму. Чи замислювалися ви, яку роль відіграє географія в професії організатора туристичних подорожей? Географія – це не просто карти та назви країн. Це наука, яка допомагає аналізувати клімат, рельєф, транспортні зв'язки та культуру різних регіонів. Насправді, без географічних знань ця робота неможлива. Давайте розглянемо, як саме вони застосовуються в туризмі. Роль цифрових картографічних творів у туризмі. У процесі розвитку картографії і туристичної індустрії виникла спеціальна картографічна дисципліна – туристична картографія. Картографія туризму покликана бути на службі мандрівників. Практичні потреби туристів повсякчас вимагають інформацію географічного характеру та картографічне супроводження подорожей. Картографічні твори завжди були важливою частиною організації подорожей. Сьогодні вони стали не просто засобом орієнтації, а універсальним інструментом планування маршрутів, вибору локацій і аналізу даних для найкращого сервісу. Що таке сучасна карта? Туристичні карти можуть охоплювати значні райони, цікаві з точки зору туризму та відпочинку, національні парки, міста, окремі пішохідні, лижні, автомобільні маршрути. Сучасна карта – це інтерактивний, багаторівневий цифровий продукт. Вона включає географічні, транспортні, туристичні та культурні дані, 3D, візуалізацію місцевості, маршрути та аналіз інфраструктури. Основні характеристики. Геолокація в реальному часі. Пошук об'єктів, готелі, музеї, ресторани. Віртуальні тури та панорами. Аналітичні шари, популярність, безпека. Цифрова карта як інструмент агента з організації туризму. У професії туристичного агента карти виконують роль аналітичного та презентаційного інструменту. Вони допомагають створювати індивідуальні маршрути за запитами клієнтів, демонструвати маршрути у візуальній, наочній формі, розраховувати відстані, час у дорозі, варіанти трансферу, прогнозувати завантаженість туристичних об'єктів. Головні цифрові сервіси: Booking.com, Airbnb, система інтернет-бронювання житла, готелі, хостели, апартаменти. Google Maps, Google S, навігація, планування маршрутів, 3D-карти, вигляд вулиць. TripAdvisor, відгуки, поради та фото туристів.
В першу чергу це є Booking.com. І все ж таки це залежить від мого бюджету, від тривалості подорожі, від того, що я від неї отримую. Airbnb. Ну, Booking.com ви всі знаєте, це є великий теж сайт-агрегат, який збирає всі, напевно, доступні варіанти проживання у місті. Це і хостели, це і якісь кемпінги, це і готелі, це і віли, ну будь-що ви можете знайти. Airbnb, він більш розрахований, ну, мені здається, більше на молодь, на бюджетніший спосіб відпочинку. Ви орендуєте фактично кімнату або цілу квартиру, в залежності від ваших потреб, в залежності від вашого бюджету. Купуючи кімнату, це виходить трішечки дешевше, ніж готель чи хостел навіть. І мені здається, в цьому навіть є своя цікавинка, тому що місцеві вам найкраще можуть розповісти, що побачити, куди сходити.
Розібрати деякі корисні лайфхаки Google Maps, що стануть в нагоді. Поділитись локацією, натиснути на синє коло, показувати де я, інші опції.
Та обираємо сервіс, через який передаємо наше розташування. Маршрут громадського транспорту. Обираємо зупинку, з якої хочемо поїхати, номер маршрута та натискаємо на сам маршрут. І не забуваємо користуватись підказками сервісу на головній панелі, рухаючи вправо колонку та обираючи потрібну категорію.
Переходимо до практичного завдання. Вам необхідно буде створити проєкт в Google Earth та поділитися посиланням на нього. Для початку переходимо на веб-сайт. Далі натискаємо «Створити новий проєкт». Давайте з вами оберемо, наприклад, місто Париж та так назвемо наш проєкт. Далі знайдемо якусь туристичну пам'ятку, наприклад, Лувр, і додамо її до проєкту. Ми з вами можемо внести зміни, наприклад, опис, та додати фотографію. Копіюємо посилання на фотографію та додаємо її до нашого проєкту. Натискаємо ОК. І ми можемо додати, скажімо, екскурсія о 13:00, 00 3 травня. Добре, це ми з вами зберігли. Далі давайте додамо ще один об'єкт. Для цього знову пишемо у пошуку Ейфелева вежа. І ми переносимося до цього об'єкту, також додаємо його на карту і додаємо опис. Знову обираємо будь-яку картинку, яка вам подобається, додаємо її сюди. Добре. І пишемо екскурсія о 14:00 4 травня. Добре, наші зміни зберіглися. І ви, наприклад, можете бачити, можна зробити слайд-шоу та перемикатися між кількома об'єктами. Далі повертаємося до проєкту. Вам необхідно буде поділитися цим проєктом. Для цього натискаємо на «Поділитися», продовжуємо.
І далі будь-хто, хто має посилання, може отримати доступ до цієї карти, до цього проєкту. Та копіюємо посилання. Цим посиланням ви маєте поділитися зі мною, і це буде результатом вашої роботи. Дякую.
Додаток це є TripAdvisor, теж про нього пам'ятайте, якщо цікаво, скачайте і подивіться. Він дає можливість подивитись про всі топові місця в місті, про кращі заклади харчування, про якісь магазини, подивитися, де які події відбуваються, почитати відгуки реальних людей і на основі того скласти собі список того, що ви хочете побачити.
Сучасні картографічні твори стали невід'ємною частиною професії агента з організації туризму. Вони перетворюють процес планування на інтерактивну подорож, підвищуючи якість обслуговування та забезпечуючи клієнтів надійною інформацією. Незамінний інструмент турагента – це картографія. Цифрова картографія – основа професії туристичного агента. Допомагає оптимізації процесів в роботі агента з організації туризму, а саме планування маршрутів і турів. Безперервне навчання агента з організації туризму дає змогу володіння новими технологіями, ключ до успіху. Карта – це не лише інструмент орієнтації, а й мистецтво створювати незабутні маршрути.